Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Троє дітей поранені на спортивному майданчику у Харкові. Всі у тяжкому стані, їх оперують. Про це повідомили в Харківській ОВА. Загалом постраждалих у Харкові п'ятеро. Сьогодні вдень у місті пролунала серія вибухів. Один з ударів припав на дитячий майданчик на Салтівці. В той час там перебували діти. З нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. Що відомо про поранених і які наслідки удару?
Вітаю вас, Оксано. З п'ятьох постраждалих від російського обстрілу найтяжчі діти. За даними харківського міського голови Ігоря Терехова, це хлопчики 13, 14 та 15 років. В момент удару вони перебували на шкільному стадіоні, грали у футбол. Всі троє у тяжкому стані, їх оперують, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. А в Нацполіції додали, що в одного з хлопчиків травматична ампутація кінцівки. Також серед постраждалих двоє дорослих. Це 55-річний чоловік, він у стані середньої тяжкості, та 80-річна жінка, в неї гостра реакція на стрес. Вони перебували в епіцентрі удару. В цей момент на вулиці було чимало людей. Це білий день, гуляли діти, мами з немовлятами. Вибуховою хвилею підкинуло прилеглі будинки. В кількох багатоповерхівках вилетіли вікна. Ось що розповідають люди, які опинилися поблизу місця удару.
У нас квартира з іншого боку. Нас волною було вікно на провітрюванні. І нас волною знесло.
Вас людей в сенсі знесло?
Так, ми сиділи за столом, і воно був вибух, а потім нас волною.
Поранені, постраждалі?
Ні, у нас ні. Це з цього боку.
Як діти, чи перелякалися, чи ні, чи ви?
Трішки перелякалися, а потім відійшли. Сказали, хочемо гуляти.
На лавочці сиділа. Мимо пролетіло.
Низько летіло?
Ви знаєте, я погано бачу. Ну, я знаю, що прямо оце над вухом пролетіло. Я думала, що попало во второй під'їзд. Я думала, що в дом. Все думаю. Ми з сусідкою сиділи.
Дуже сильно бахнуло.
Ой, страшне. Мене оглушило так, що я нічого не чула.
Під час обстрілу в місті не було оголошено повітряної тривоги. Речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, що, імовірно, ворожа ракета летіла на наднизькій висоті і радари протиповітряної оборони її не помітили.
Був удар у нас по Салтівському району біля школи спортивної, тобто майданчик, де фактично перебували діти. Відповідно, тип боєприпасу наразі ворожий встановлюється, ще там будуть проводитися всі необхідні дослідження.
У 22-му році Салтівка вважалася найнебезпечнішим районом Харкова. Туди діставала вороже РСЗВ. Однак, коли Збройні сили України відігнали окупантів від передмістя, там стало тихіше. Однак зараз, як бачите, безпечних районів у Харкові немає. Ворог обстрілює місто ракетами, кабами, шахедами і прилетіти може будь-куди. Оксана.
Дякую, Таню, бережіть себе. І це була наша Тетяна Доцяк з Харкова, там, де вдень росіяни ракетою поцілили в стадіон, де грали діти. Нині троє хлопчиків в тяжкому стані в лікарні.
Від ранку у цьому селі на Київщині ліквідовують наслідки нічної атаки росіян. Люди нарахували зо 5 вибухів.
А цей останній, то це ж наділав ділов, то взрыв був сильний, звісно.
Біди наробили уламки, потрощені до півтора десятка будинків, один знищений повністю. Ось він, даху немає зовсім, лишилися обвуглені стіни і згарище будматеріалів. У момент удару в будинку було двоє людей, мати з сином, вони важко поранені. Жінці 59 років, її прооперували, вона без свідомості, стан залишається складним.
Ще вона повністю не виведена із критичного стану, тому поки що боремося за її життя.
Синові 33, у нього травми рук та ніг, опіки. Із вцілілих речей у родини залишився холодильник із продуктами. Їхній будинок російські терористи руйнують вже не вперше. Його вже обстрілювали на початку повномасштабної і тільки цього року відбудували за програмою «Є відновлення». Нині він знищений повністю. Що саме його аж так зруйнувало, увесь ранок з'ясовували слідчі.
Уламки розлетілись, фахівці, як говорять, можливо, ще й до 2 кілометрів. У нас садочок знаходиться на відстані 300-400 метрів, то у нас там і вхідні групи вибило, і багато дуже осколків.
Зачепило і сусідні будинки. Оксана спала якраз у кімнаті, вікна виходять на знищену хату. Дивом не постраждала сама.
Там спальня, вилетіло все. У мене з кроваті вогнем віддало сюди, заблокувало, тут все завалилося. Пробувала пролізти, щоб вийти звідси.
Уламки впали загалом в 4 районах Київщини. Пошкоджений також об'єкт інфраструктури. Місцева влада обіцяє допомогти людям, чиє житло понівечене. Цієї ночі знову ціллю російських терористів була наша енергетика. Атакували енергооб'єкти у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Тільки на Львівщину скерували 12 ракет, там вдарили у 2 критичні об'єкти. На Кіровоградщині побило ще й житлові будинки, нарахували вже сотню пошкоджених. Маленького сина Дмитра посікло уламками скла. Вони спали, коли будинок раптом підкинуло.
У нас на На першому поверсі діти спали, ну, два моїх сина, виходить, молодший і старший. То, виходить, молодшому трохи обличчя посікло, то скору викликали.
Чотири мікрорайони там зараз без електропостачання, мережа пошкоджена ракетним обстрілом, аварійні бригади її лагодять. Частина міста також без води. Під потужним ракетним ударом було і Запоріжжя. Одна з ракет поцілила по гаражному кооперативу. Ще одна ракета рвонула у парку. Обійшлося без постраждалих, але у квартирах навколишніх будинків вибило шибки.
Ну хорошо, утром здесь никого нет, а здесь же гуляет. Я гуляю с внучкой здесь все время. Бахнуло сильно. Абсолютно не понимаю. Здесь ничего нету. Военного тут ничего нету.
Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні 55 ракет різного типу і 21 ударний безпілотник. 59 цілей повітряні сили збили. Наталя Кулик, Христина Гавриш, Факти ICTV. Єдині новини.
Троє підлітків у дуже важкому стані, двоє дорослих у стані середньої важкості. О 1:30 дня у Харкові, Салтівському районі пролунав потужний вибух. Російська ракета впала на стадіон біля школи. Про це в ефірі марафону розповів міський голова Харкова Ігор Терехов. Момент прильоту на спортмайданчику грали у футбол троє хлопців. Вони у важкому стані в лікарні. За їхнє життя борються медики. В одного хлопчика травматична ампутація. Про це повідомили в поліції. Також в середньоважкому стані госпіталізовано чоловіка та жінку. В Харківській облпрокуратурі повідомили, що на момент прильоту не було тривоги, бо радари не встигли зафіксувати озброєння, використане росіянами. Можливо, ракета рухалася на наднизькій висоті, пошкоджено житлову інфраструктуру, наслідки з'ясовують.
У нас квартира з іншого боку. Нас волною було вікно на провітрюванні. І нас волною знесло.
Як діти, чи перелякалися, чи
Трішки перелякалися, а потім відійшли. Сказали, хочемо гуляти.